Сьогодні ми встановили на стіні нашого навчального закладу меморіальну дошку на честь пам'яті нашого загиблого односельця, нашого воїна-героя Дарчича Михайла Степановича. Сьогодні, 22 січня, це знаменна дата, це велике державне свято, День Соборності України. Тож насамперед прийміть мої щирі вітання з тим державним святом. Я бажаю всім нам найшвидшої перемоги над ворогом. Я бажаю щасливого життя в вільній, незалежній, соборній Україні. Сьогодні ініціатором встановлення цієї меморіальної дошки стали наші волинські волонтери і, зокрема, наш земляк Литвинчук Василь Володимирович. Сьогодні на це скорботне дійство прийшли мама загиблого Тетяна Трохимівна, дружина Таміла, брат, сестри, побратим Володимир і багато тих, хто сьогодні хоче віддати свою останню шану загиблому герою. Що про нього можна сказати? Звичайно, не вистачає слів, щоб говорити про нього, тому що він навчався в нашій школі з 80 по 90 рік. Був щирим, добрим хлопчиною, юнаком, був зразком навчання і поведінці. Після закінчення школи пішов навчати в Дніпропетровський медичний університет, здобув мирну й потрібну професію лікаря-стоматолога і почав працювати у приватній стоматологічній фірмі. Та мирні плани обірвала війна. І Михайло пішов на війну, на фронт. Але мало сказати «пішов». Він пішов добровольцем. На це здатний не кожен. І він <clears throat> став героєм. Чому добровольцем пішов? Тому що ще в школі запам'ятав головне громадянське правило: якщо не я, то хто ж? На фронті був військовим фельдшером, спасав своїх побратимів на полі бою, в шпиталі і загинув в санітарній машині, в яку влучив снаряд.